Вітання з агроарени Північ. Сьогодні у нас перші дні березня місяця. Температурний режим перешагнув позитивні значення. В подальшому спостерігається в нас наростання температурного режиму. Тож із лісополос будуть мігрувати шкідники, і всі ріпаководи повинні встановити на своїх ріпакових полях жовті чашки пастки для моніторингу шкідників. Ми маємо два види пасток. Одна з них класична е, жовта пастка. От. І також хотів вам показати одне з нових цифрових рішень нашої компанії – розумна жовта пастка MagicTrap. Особливістю даної пастки є те, що ми можемо проводити віддалений моніторинг шкідників, не перебуваючи безпосередньо на полі. Як ви бачите, сюди ми наливаємо воду, має, маємо отвір. Це отвір для виливу зайвої води, в разі якщо проходять інтенсивні опади. І також в даній пастці є бак для додаткової чистої води. В разі якщо вода випаровується з пастки, завжди підтримується необхідний рівень води в пастці. Ну і також серце даної пастки, сонячна батарея для живлення і камера, яка фіксує і передає нам інформацію про те, що відбувається в пастці. Зазначивши в застосунку місце знаходження пастки, система аналізує прогноз погоди і робить висновки на, на рахунок ступеню поширеності шкідників. І протягом дня вона виконує чи один, чи два знімки і надсилає нам на телефон все те, що відбувається в пастці. І також вона може проаналізувати і визначити певні види шкідників, і ми все зможемо побачити в нашому смартфоні. Тож ми встановили нашу пастку, будемо проводити моніторинг за шкідниками і водночас готуємо інсектицид Децис для якісного та надійного захисту культури від шкідників. Всім чудових врожаїв!